На зв'язку команда Ірини Тарасюк, і ми сьогодні знімаємо відео у ванні. Ви скажете, волонтери вже геть подуріли, а я вам скажу, ні, у нас невеличкий експеримент, те, що потрібно фронту. Ось така пачечка, ось таких таблеточок на китайських сайтах, на китайських сайтах, але воно є і в Європі. Коштує тут п'ятдесят штук, е, приблизно двадцять з чимось гривень. Е, я бачила, що є і дешевше. Значить, що це за таблеточки і чому вони так нам необхідні? Бо ми попробували і передали іншим бригадам. Якщо хлопці зможуть, також виставлять відео. Значить, у цій маленькій штучці отака малесенька таблеточка. І ми набираємо водички, ну от, двадцять грам. Виливаємо от просто на руку. Навіть менше, десять грам. І що ми отримуємо взамін? Ми отримуємо серветку. Вологу серветку, і вона ось така пориста, без спірту і пропитана, я не знаю, якимось гіпералергеном, тому що дуже-дуже-дуже сильно допомагає і втерти обличчя, і взагалі протерти все тіло. Чим воно краще звичайних вологих серветок? Тим, що коли зараз йдуть морози, вологі серветки, вони замерзають до каменю у хлопців. А треба, треба десь протертися, десь лице чи не тільки лице. Коли зараз жара, ці вологі серветки пересихають. А це от така пачечка полізе в кишеню чи от таблеточками порозпіхувати куди тільки можна. І хлопцям, які йдуть на бойові завдання на декілька днів, це велика допомога. Тому хто зараз робить замовлення на різних Temu, Аліекспресах, Таобао і так далі, ну реально, ну добавте до свого замовлення одну, одну-дві пачечки, потратьте п'ятнадцять-двадцять гривень на оце і передайте нам. Добавте, можливо, я, я не знаю, докупіть ще тих сушкарів, які нам треба будуть і зимою, чи дві-три пачки носків навіть у тому самому Китаї, чи не Китаї, чи якщо ви в Європі, в Європі також це є. Просто я особисто замовляла з Китаю. І передайте нам. Ну просто представте, ви дві пачки купите, це, грубо говоря, воїну на одному воїну, одна пачка вистачить, ну, на тиждень точно, навіть можливо. І вони мають дуже гарну структуру, не рвуться. Ще раз показую. Ось стільки водички, ось така таблетка, трас, і це вже дуже хороша, хороша, волога така серветка. Її вистачить, ну я, ну, лице і руки повитирати точно. Має гарну структуру, е, пористу, і вона не розривається. Розкривається на ось отак. Вода з неї ляпає. Допоможіть. Відправляти Ірпінь, відділення один, Тарасюк Ірина, нуль сім три шість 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 вісім шість вісім шість. Ще нам потрібні антисептики малесенькі, нам потрібна мівіна, тобто пюрешечки, супчики, вермішелька. Нам потрібні антигрибкові мазі та креми, е, сушкарі, сухі душі, носки, е, енергетичні батончики, чай, кава, цукор в стіках. Я вас дуже сильно прошу приєднатися. Ірпінь, відділення один, Тарасюк Ірина, нуль сім три шість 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 вісім шість вісім шість. Все забираємо та відправляємо хлопцям. Слава Україні! Героям слава! Вперед до перемоги! З повагою, команда Ірини Тарасюк.